Вітаю гостів та підписників каналу. Мене звати Ольга. Сьогодні ми дивимося з вами прогноз на грудень, загальний прогноз, що вас чекає, який у вас буде настрій, що станеться несподівано, особисте життя, робота, ну все як завжди. Три варіанти, перший, другий, третій. Обирайте, в описі завжди я залишаю тайм-коди, ви можете ставити на паузу, подумати, оприділитися, нажати на свою позицію і дивитись. І так, настраюйтесь на себе, обирайте варіант, і я починаю з першого варіанту. Це у мене друга спроба. Чомусь у мене перший раз сьогодні записалося без звуку, а переозвучувати я щось не захотіла, бо воно вже в потоці йде, вже і не так пам'ятаєш, і воно вже ну, не так якось природньо. Значить, думаю, так треба було. В цьому був якийсь сенс. Так, настраюйтесь на себе, задавайте картам свої запитання, щоб розклад з вами максимально резонував. Вискочила четвірка пентаклів. Вона показує, що хочеться щось вам зараз зберегти. Накопичити, зберегти, от щось для вас таке важливе. Так, дивимося ваш настрій в грудні місяці. Ваш настрій. Паж, же, чи, паж пентаклів, думала, паж жезлів. Паж пентаклів. Дивіться, це якісь документи, якісь плани, навчання, да, оприділяйтесь з напрямком. Дивіться, ось він іде, і там його, якби таке кар'єра, здобуток, да? А він на початку шляху дивиться на мапу, як іти. Да? От у вас такий настрій буде. Куди я йду? Що я роблю? Куди мені рухатись далі? Да? Будете собі задавати такі запитання. Ну, якщо ви вже їх задаєте, то, можливо, вже у грудні місяці ви знайдете на них відповіді. Ну, настрій такий, як студент. Щось вивчити, щось знати, щось спланувати. Подивимося, можливо, карти підскажуть, де це програється. Так, несподіванка місяця для вас. Так, самітник. Несподіванка. Щось ви захочете саморефлексією якоюсь зайнятися. Знову ж таки, да, карта показує, що я думаю, я планую, я хочу зупинитись. Це якісь ретріти, да, от тут наодинці людина сидить в лісі. Захочеться десь побути так. Можливо, буде вимушена якась ситуація, де вам прийдеться побути на самоті і прийдеться над чимось подумати, спланувати життя, от внесе якісь корективи, да, що вам несподівано треба буде прийняти якесь серйозне рішення, завжди йде по відлюднику щось серйозне. І ви маєте як зупинитись на хвилинку, да, і подумати, що я роблю, задати собі питання, така саморефлексія. Так, особисте життя для вас на грудень місяць.
Зірка. Це старші аркани, да? Зірка показує якусь таку віддаленість, спілкування на відстані. Якщо ви е, в пошуках ще знаходитесь, е, ну, по зірці навряд чи ви знайдете когось. Ця карта більш така самотня, віддалена. Вона, якщо в парі, не означає погане, нічого, це точно, але якусь таку показано, що може мати кожен свою ціль, е, свій напрямок. Да? От якась така в цій карті є віддаленість. Можливо, якщо ви е, на відстані, да, то грудень місяць говорить, що ну, так от на відстані ви і будете. От несподівано для вас, да, тут карта така, що ви один, одна, і так само тут у зірці. Непогана карта, це не самотність, яка угнітає. Ні, це просто така деяка віддаленість, тому що от, ну, ви йдете за своєю якоюсь ціллю, вона у вас може бути якась окрема. Так. Ну і якщо ви самі, да, то навряд чи ви будете з собою більше займатися, ніж пошуком і знайомством. Так, кар'єра, робота, навчання. Дев'ятка мечів, якісь переживання. Не бачите, у вас тут і йдуть якісь такі карти, де вам треба зупинитися. Знов дев'ятка, да? Всі дев'ятки, вони трошки такі, як самітник, сам, самотні. От треба буде над чимось думати. Можливо, таке, що вас запропонували, наприклад, роботу, і ви думаєте, йти чи не йти, я справлюсь чи не справлюсь. Дев'ятка мечів показує, що є якісь такі переживання, страхи, які не дають рухатись вперед, рухатись далі. Тоже може по цій карті часто програватись, що коли людина досягла якогось успіху уже, вона боїться, що далі вже нічого не буде, що це кінець, що це стоп такий, да? Дев'ятка, вона е, така передзавершальна карта, да? Здається, що от після дев'ятки мечів вже десятка мечів настане і нема куди рости, і кінець. Ну, настрій у вас, у вас хороший, да? Можливо, ви будете в пошуках роботи, переживати будете, да? Можливо, прийдеться шукати роботу. Давайте її трошечки уточнимо. Про що воно у нас тут? Це дев'ятка мечів, <laughs> опять дев'ятка. Захищати себе, боротись за себе. Ну, тут у вас на роботі такий мах. Можливо, вам буде підвищення і ви маєте себе відстояти. Знаєте, ніби ви якусь сходинку займаєте, І вам тепер страшно, як ви з цим справитесь, що тепер буде далі? Хтось, можливо, там, не знаю, вийшов в декрет і думає, а тепер що? Або з роботи виходить з декрету і боїться вийти. Да? Ну, тут страхи. Що буде далі? От такий от місяць для вас. І тут віддаленість може в особистому житті бути, тому що ви зосереджені на роботі, бо ви не знаєте, що вас тут чекає. Не можна сказати, що це погане щось. Ні. Це знаки запитання. Ви, ви з собою тут більше, ніж з кимось не, не сперечаєтеся, але от собі задаєте якісь запитання, що робити. Ну, давайте по фінансам глянемо. Жриця. Ну, дивіться, в жриці фінансів багато навряд чи є. В жриці більше от на саме необхідне, тому що вона цим не зацікавлена, у неї духовні запитання. От і у вас таке може бути. Можливо, ну, по жриці ви можете тратити гроші там на якісь консультації, да? Ви можете звертатися до психолога, радитись, як вам далі бути. Ви можете там до жриця це, от вона гадає, тут таро, руни, да? Може астролог бути, нумеролог, езотерика любого виду, да? Ви можете звертатись до когось, хто вам може допомогти оприділитись тим, що вам робити далі, який напрямок обрати. Тому що от грудень у вас такий, да, ви стоїте на якомусь роздоріжжі, куди йти, як мені встояти, що мені робити. І жриця завжди каже, якщо вона випадає, да, що не спіши, не спіши. Цей місяць думай, не дій, думай. Основна подія для вас. Король жезлів. Теж якісь плани, да? Якась пропозиція може прозвучати. Можливо, вам запропонують якийсь переїзд або роботу в інтернеті, бо тут зверху зірка, вона часто показує роботу через інтернет. У вас от місяць такий, я би сказала, роздумів. І основна подія теж це таке, це я бачу якусь ціль нову, я бачу якийсь новий план перед собою, я думаю, що мені треба кудись ще рухатись. Да? І от така дилема у вас буде, куди, куди і як. Якщо ви вже розумієте, куди, от місяць, можливо, ви будете брати на роздум, як це все правильно організувати. Такий місяць непоганий, він необхідний для того, щоб ви взяли нову вершину якусь для себе. Ось так. Бажаю вам дуже хорошого грудня, да, саме для вас, щоб він програвся якнайкраще. Пишіть, будь ласка, коментарі, ставте реакції, а я переходжу до другого варіанту. Ой. Дивимось, що вас чекає в грудні місяці. Настраюйтесь на себе, задавайте картам свої запитання, щоб розклад з вами максимально резонував. Так, дивимося. Ваш настрій.
Королева жезлів, клас. Активний, яскравий, да? Енергі-, енергійний, вам щось хочеться. Ви горите, у вас є якесь бажання. Ви вже на такому легкому старті. Хочеться багато чого переробити, багато чого досягти. Да? Ну, дивимося, де це програється у вас. Несподіванка місяця. Туз кубків. Якась емоція у вас, да, буде? Якась інтуїція, емоція, щось вас як буде по цій королеві жезлів, да, і по тузу кубків ніби кликати кудись. Таке відчуття, да, внутрішній поклик мене кудись кличе. Якийсь внутрішній такий поклик, куди ж він вас веде. Ну, знову ж таки, можливо, якась дорога до нових берегів, до нових знань, до нового життя, до, до нових емоцій. Да? От несподівано у, у вас в грудні місяці е, виникне бажання, якісь викличе щось емоцій нове для вас. Так. Особисте життя. Трійка мечів. Чомусь біль іде. Ну, якщо ви не в парі, да, то тут навряд чи ви знайдете когось, тому що тут немає в цій, в цій карті пари, да, щоб ви когось зустріли. Ні, тут більше страх, що, можливо, я завжди, ну, там буду весь час одна чи один, якісь непримирімі такі м, ситуації, да, і бачення того, що, ну, немає того, хто мені підходить. Якщо ви в парі, тут може бути якийсь страх, може бути якась біль. Ну, трійка мечів не, не хороша така карта, скажімо так, м'яко, да? Ну, давайте її трошечки уточнимо. Ну, буде ніби тиск. Від вашого партнера буде тиск, вами будуть маніпулювати. Прийми мою точку зору, зроби так, як я тобі кажу. Да? Трійка мечів, коли не можете домовитись, не можете, і переживання йдуть. До речі, ще може так бути, по дев'ятці мечів і по магу, що може бути проблеми зі здоров'ям у вас чи вашого партнера. Може так програтися, і ви переживаєте, вам страшно, ви боїтесь. Ну, не дай Бог, да? Але якісь, якусь таку емоційну біль, емоційні переживання, на жаль, тут в особистому житті я бачу, а говорити, що бачу, ну, мушу казати. Так, кар'єра, робота, що тут карти покажуть? Четвірка мечів. От у вас настрій такий активний, а четвірка мечів і особисте життя, і робота не, не активне, да? Можливо, цей місяць такий, що ви виходите з якогось застоя, з якихось переживань, позбавляєтесь стосунків аб'юзивних. Ну, четвірка мечів показує, бачите, якусь медитацію, розслаблення.
Можливо, буде, знаєте, це ж цілий місяць, можливо, буде таке, що запам'ятається, ми піки дивимося, що у вас тут зі здоров'ям не дуже, і якусь недільку ви мусите вдома посидіти. Це таке саме яскраве, що вам запам'ятається, да? Давайте трошечки подивимося, що тут випало у нас. Знову тузи, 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 да? Якийсь ніби шанс випадає, але ви боїтесь його взяти і думаєте. По четвірці мечів, крутите в голові. Варто скористатись цим шансом? Да, однозначно, варто, карти кажуть, варто скористатись. Тут, до речі, по такому сочетанню я би сказала, що в когось може накльовуватися такий м, робочий роман. Може тут і таке бути. Ну тут щось нове. Щось нове у вас випало тут по несподіванці, і воно пропало у нас на роботу. На роботі якийсь новий шанс. Можливо, виход на роботу, і ви ніби і активна, чи активний, але переживаєте. Переживаєте, як вам вийти, крутите собі це в голові. В когось щось зв'язане може бути, як я кажу, з лікарняними, з медичними якимись документами. Можливо, треба буде щось підписати. Якогось яркого прориву я не бачу. Я бачу, що є якісь шанси, є якісь можливості, але ви думаєте, ви аналізуєте і, може, просто ви думаєте через те, що от зі здоров'ям щось не то, або от вашу, вас, або вашого партнера. Ну, от так. Фінанси. Що у вас по фінансам? Закохані. Це може бути два джерела доходу, можуть бути подарунки від коханих, близьких людей. Да? Може бути, що вам прийдеться вибір робити, куди вам іти працювати, да, щоб одне джерело вибрати. Що купити. Да? Що? Знову, дивіться, ті самі карти я карти тасувала і не раз. Можливо, ви будете тратити гроші, знову ж таки, да, на кохану людину в плані е- лікарні, да, в плані медицини. Ну, таке випадає, таке мушу говорити. Або вас тут буде ваш партнер склонять на якісь такі покупки, на, на, на якусь роботу, да, і щоб ви виходили те, що подобається партнеру. І чомусь вам це не дуже, звичайно, приємно, і ви тут роздумуєте, що так може програватись. В когось так, в когось так. Ну тут якийсь, знову ж таки, тиск може бути, і маніпуляції фінансові, і вони ті самі карти випадали в особистому житті. Оце може бути якось зв'язано. Що давай ви там щось запланували купити, а вам кажуть, ні-ні, давайте не то, там, не знаю, вам треба курточку купити, а ваш мужчина каже, ні-ні-ні, треба колеса поміняти. Ну, я так грубо кажу, тут може бути щось таке і більше, і менше, але для вас це буде не дуже так приємно. Ну і гірше, як на мене, варіант, все-таки це зі здоров'ям може бути. Так, що тут у нас станеться основного за місяць? Вісімка кубків. Ну, знаєте, ви втомитесь. От, може, у вас ця енергія, да, настрій королева жезлів, програється, тому що треба, да? Вам треба все встигнути, вам треба себе проявляти, а енергії не дуже багато. І вісімка кубків, ви кудись уходите. Ну, можливо, ви переходите з роботи на роботу. Ну, це основна така подія. Ну, ви щось залишаєте позаду і йдете. Хтось тут дійсно може розставатись. Може. Можете розставатись, йти у вільне плавання, да, від коханих людей. Можете з роботи йти, ну ви десь як переходите кудись. Можливо, це якась дорога і біль через цю дорогу, да? Десь ви їдете. Ну от, знов цей маг, зв'язано з сім'єю. Ну от дуже схоже, що тут комусь з ваших рідних і близьких треба буде якась, знаєте, медична допомога. Ну тут може бути нічого серйозного, але, наприклад, планували гроші на одне потратити, тут якась болячка і куча денег туди йде, да, і так далі. Ну, щось в такому дусі. І вам це запам'ятається. Місяць активний, да, такий, ну не дуже такий душі спокійний. Як ви його пройдете? Ну, достойно, однозначно. Ви навіть щось використаєте звідси. Якусь вигоду тут знайдете по тузу, по тузу пентаклів, це точно. Ну, якісь от юридичні, лікарські питання по-любому тут стоять. Несподівано, бо це лицар. Різко. Зі всім справитися, я вам так скажу, це однозначно, навіть якось зможете з цього якусь вигоду почерпнути. Як там вже складеться, пишіть в коментарях, мені цікаво. Нехай програється якнайкраще для вас. Да? Приймайте всі зміни, знайте, що вони ведуть вас в будь-якому випадку до вашого щастя. Буває через кризу, буває і легше, але точно до щастя. Так, ідемо далі. Третій варіант, я вас вітаю. Настраюйтесь на себе. Задавайте картам свої запитання, щоб розклад з вами максимально резонував.
І будемо дивитися, як пройде у вас грудень місяць. Ваш настрій в грудні місяці. Оп. Десятка кубків, сімейний, прекрасний, всі чаші повні, да? Настрій, хочеться там вдома під одіялку з друзями, з близькими, з рідними провести чим побільше часу. Дуже такий затишний, да, настрій, якраз новорічний, схоже. Так, дивимось, що станеться несподіваного у вас. Вісімка пентаклів. Багато роботи вісімка пентаклів показує труд, да? Балерина, вона виглядає все так легко, красиво на сцені, але вона трудиться, ай-яй-яй. От у вас щось несподіване таке може бути. Це може бути пропозиція роботи, може бути якийсь підробіток, можливо, завал по роботі, може у вас якась сезонна робота, так? Але несподівано у вас тут щось буде зв'язано з фінансами, з роботою, можливості, нові можливості і е, багато справ. Подивимося потім, де це програється, воно десь нам вилізе. Особисте життя в грудні місяці для вас трічки, що карти покажуть. Місяць. Ну, заплутано, да, незрозуміло. Це може бути або така дуже тон, тонкий такий зв'язок з вашою людиною, да, з вашим партнером, або якісь недосказаності. Я скажу, що так, знаєте, якщо ви не в парі, ви можете зустріти мужчину, тут іде мужчина, ну або якщо ви мужчина, то ви когось зустрінете, перекручуєте на свою сторону, да? Ну тут дивіться, яка ситуація. Мужчина зустрічає дівчину, і він хоче їй нав'язати свої правила життя по ієрофанту. Да? Треба жити так, треба робити так, а ти не так, ти не розумієш. От, ну, в такому сенсі. Ну, якщо ви в парі, то теж так, мужчина в парі може тут так проявлятися. Різко і категорично, да? По ієрофанту. Він, ієрофант традиційний, він бачить так, як він бачить, отак він і навчає, да? Вас можуть поучати, схилять на якусь свою точку зору. Суд. Ну, тут ще може бути по, по, цю, по цій карті або в когось розвод, да? <laughs> Стоп, або в когось, навпаки, пропозиція руки та серця. Ну, от якась зміна, рух в стосунках, ну, у вас яка там ступінь, да? Наступна, що там у вас може бути? Ну, ну, в будь-якому випадку тут зі сторони мужчини в стосунках іде, таке, іде такий тиск, що він хоче заплутати, і він хоче, щоб все було по його правилам, однозначно. Ось так, в грудні місяці.
Ну, це і духовний зв'язок також. Ну, тут зміни однозначно. Карта смерті показує, що будуть в особистому житті буде якась трансформація, перехід на якийсь інший рівень. Ви можете по, ці, по цим картам познайомитись. Ну, мужчина може бути чи жінка, да? Іншої національності, з іншими поняттями. Так і в ваших вже стосунках можуть бути такі непорозуміння, що кожен бачить що, ну, ситуацію по-іншому. І ви будете пробувати з цим взаємодіяти. Ну, і можуть бути категоричні речі, як е, одруження і навпаки розлучення. Кар'єра, робота, навчання. Що тут карти покажуть? Та що ж це таке? Дев'ятка мечів. Якийсь страх вас бере. Можливо, багато роботи, да? Так як я тут казала, справлюсь чи не справлюсь, справлюсь чи ні, втримуюсь чи не втримуюсь. Дали там, давайте якийсь випробувальний термін, тоді візьмемо на роботу, або тоді дамо підвищення, і ви переживаєте. Да? Там студенти яку, якусь дисертацію пишуть, роботу. Ну, от якась така відповідальність на вас навісла, за яку ви хвилюєтесь. Ну і хочеться все встигнути, бо настрій то у нас такий сімейний. Тут щось з минулого вертається, як урок якийсь по роботі. Ну, дивіться, тут такі карти місяць і жриця можуть говорити, що мене дивляться езотерики. Якщо це, якщо ви езотерики, то у вас класні карти, показано, що буде багато роботи, да, багато замовлень, якісь нові знання будете отримувати. Якщо ви не маєте відношення до цієї професії, так, то тут повертається щось з минулого для того, щоб ви завершили якийсь урок. Можливо, вам вже давали можливість там підвищення, чи робота так, такого плану вже перед вами вискакувала, якщо ви в пошуках, і ви побоялись, да? То вам дається ще раз шанс знову пройти цей урок, пройти його вже більш успішно і достойно. Ну ви тут точно можете справитися по картам, сто процентів, аби тут не злякатися. Да, тут буде що святкувати. Буде що святкувати. Трієчка кубків. Хороший колектив, хороші замовлення, клієнти, да? Все тут непогано по роботі, мішає тільки страх. Як ніби страх через те, що ви берете нову висоту. Вам цікаво, ви хочете її взяти, цю висоту, але ви боїтесь. Да? Я бачу, що можете, тому я в вас вірю. Третій варіант. Так, фінанси. Фінанси в грудні місяці. Четвірка кубків. Ну, чомусь вони вас не сильно цікавлять по четвірці кубків. У вас якийсь інший настрій.
Ви знаєте, що так, я скажу, що, можливо, у вас стоїть якась велика ціль, і ви, наприклад, збираєте, да, гроші там на цю ціль, щось хочете купити, кудись вкласти. І четвірка кубків показує, що ви стараєтесь відмовитись від зайвого для того, щоб все-таки дійти до того, що ви хочете. Да, ну тут теж якась трансформація іде. От ви ніби по-іншому ставитесь в грудні місяці до фінансів. От, да, от, здається, грудень місяць, да, грудень, такий місяць, де ми тратимо на якісь подарунки, да, даруємо комусь подаруночки, себе там, може, балуємо. А ви ніби хочете, можливо, щось крупне хочете. От ви ніби стараєтесь на це, ну, от якраз в грудні місяці. Не скажу, що це подекономить, я не можу це сказати. Це ніби раціонально мислить, тому що три кубки є, три кубки є. І вже ніби все є, да, багато всякого різного є. І тепер пропонується ще четвертий, і ви такі, ні, вже забагато. Ну, це вже я не купляю. Це ніби відмовитись купувати на емоціях, зупинитись, да, і не купувати на емоціях заради якоїсь вищої цілі. Ну, от так. Ну, взагалі, будуть ці фінанси у вас? Та, звісно, вони будуть. Просто тут показано, що ви їх бережете для чогось. Для якоїсь вищої своєї такої забаганки, да? У вас є план. Ой, вискочила карта, секунду. Тут навіть не одна вона вискочила. Да, що тут у нас? За нас на основну подію. Несподівана якась перемога вас чекає. Ну, знаєте, я тут бачу по картам, ніби вам якась пропозиція йде, чи ви собі якийсь виклик ставите, вам страшно, ви справитесь чи ні, ви зможете, да, чи ні? Карти кажуть, точно зможете, ви це запам'ятаєте, це щось, це нова вершина, щось нове для вас. Нові якісь враження, нові знання, ну, якась покупка, от те, що от ви змогли, наприклад, не потратити, зберегти, не потратити на якусь ерунду, да, а на те, що ви хотіли, там збирали, те й купили. Не імпульсивно діяли. От щось для сім'ї, можливо, да, там, чи всі, всі разом в сім'ю. Ну, от така якась історія іде. Ну, головна подія – це перемога несподівана в чомусь новому для вас. Ось так. Ви себе ніби зможете в чомусь побороти і е, бути кращими, да, ніж ви були в листопаді для себе. Щось ви зможете таке зробити. Не знаю, може хтось відмовиться, там виклик собі зробить, цукор не буде їсти місяць, або там кожен день вправу якісь, <laughs> як по балерині. Несподівано рішили кожен день робити якусь зарядку, там, чи, не знаю, три рази, ну, взагалі спортом зайняться. Ну от ви собі якийсь виклик тут кидаєте і таку деяку аскезу берете фінансову, що от там я не трачу, я на щось собі бережу, не роблю імпульсивних якихось трат. Ну, я не кажу, що зовсім ви не тратите гроші, то є. Но ви ніби як раціональніше підходите, скажімо так. І ви берете цю висоту і дуже собою задоволені. Хоча страшно, ну, більшість це все от програється десь в роботі. Ось так. Нехай для вас, звичайно, грудень програється якнайкраще. Пишіть коментарі, ставте реакції. Хто не підписаний, підписуйтесь. До нових відео. Па-па.